Всім привіт! Вже майже неділю лежить моє замовлення і ніяк вам його не розпакую, не покажу. Це замовлення ще по 16-му каталогу я доробила, це накладна. Давайте я вам покажу, що в мене тут є. Це фарба, яка була на знижки. Вона не завжди є на знижки, тому я беру, коли вона є. От, це мій колір чорний. От, вже багато років нею користуюся. Не шкодить волоссю. Тут міститься така смарт-система, яка гарно розподіляє фарбу по всьому волоссю, особливо там, де потрібно зафарбувати. Ну і також містить насіння льна. От. Тому також має догляд за волоссям. От. Далі, що тут ще? Це, мабуть, подаруночок. Була акція на 35 балів. А що це таке? Я не знаю, що це таке. А ну, що це тут пишеться? Інструмент для видалення мозолів. Цікаво. Ось така штучка. Ну, потім розберуся. Це в мене клітчатка, вона також була на знижки. Стараюсь пити її регулярно. Це корисна їжа, скажімо так, для наших бактерій корисних. І тут склад веганський, 6 рослинних, як це сказати, істочників білка, ой, клітчатки, брокколі, шпинат, болгарський перець, капуста калі чи кале, як правильно, не знаю. В общем, такий склад. Такий зелененький порошочок. На смак він такий трохи солодкуватий, ну, приємно п'ється. Трохи більше чайної ложки я так приблизно ложу у воду і розколачую, і п'ю, випиваю. От. Зараз вам покажу його. Тут, значить, тут така кришечка. От, ось такий порошочок. Його вистачає, якщо регулярно пити, приблизно десь на місяць. От.
Так що це їжа для нашого кишечника. Так, і з резерву я взяла вітамін Д. Ну, все рівно мені лікар приписував його, тому вирішила брати в Орифлеймі. Він з'явився нещодавно у нас. От, тут 90, здається, пігулок. Вони такі маленькі, невеличкі. Так. Де воно тут пишеться? Ну, я пам'ятаю, що говорили, що 90 маленьких таких пігулок. Зараз я вам покажу. Ось такі вони маленькі-маленькі. Ну, скільки вам приймати, залежить від того, яку дозу вам назначає лікар. От. Це або для профілактики, або для лікування, то потрібно узгоджувати лікарем. От. Далі за плату за доставку я взяла коричневу туш, це із новинок, із наших нових. Все рівно, ну, там така невелика різниця при доплаті, коли береш продукт. От. Показати вам щіточку, зараз покажу. Ось така, бачите, ось така щіточка коричневого. Вона має три відтінки, три кольори. Оця туш коричнева, синя і бузок. От. Вишуканий бузок, бургунді ось ця і синя, синій колір. От. І новинки каталога — це дві губні помади, які із матової помади перетворюються на таку помаду, яка має блискітки і переливається на губах з блискітками. От. В наступних відео я вам покажу, як вона лягає на губах, як вона виглядає, як наноситься. Так що чекайте наступні відео.